Дивно, жартує Потап і про своїх колег, які так само ховаються за кордоном. Наприклад, тролить вже згаданого Олега Винника. Той передав українцям ковток свіжого повітря з Німеччини зі свого балкону з овочами. Альоша довго не думав і просто наклав аудіо з оригінального відео та спародіював ватажка вовчиць.
Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мауці навіть видно. <laughs>
Звісно, кумедно читати коментар самого Винника під відео Потапа, але Олексію, чи я б вже мукала, особливо після фоточки в інстаграмі з геолокацією на тлі пейзажів з Дубай. Як можна легко зрозуміти з його соцмереж, артист активно будує кар'єру, створює нову музичну творчість і розважається в своє задоволення.
Добрий ранок.